Привіт! І за 10 хвилин ми з тобою розберемо самі кринжові помилки у комунікації з потенційними клієнтами, бо це напряму впливає на продажі. Я підготувала декілька бонусів, які допоможуть тобі виправити ці помилки, а в кінці відео я розповім, як можна їх забрати. Давай трішки познайомимось. Мене звуть Катя Маліченко, я продюсер та експерт з продажів на високий чек 500, 1500, 2500 доларів одним платежем. За 2 роки я з нуля розвинула блог до 8 тисяч підписників і 300 плюс людей пройшли мої платні навчання від 10 до 2,5 тисяч доларів. І, як бачиш, клієнти задоволені моїми продуктами. Але ми сьогодні не про те, щоб я хвалилася своїми заслугами або своїх клієнтів. Ми з тобою зібралися, щоб розібратися, які ти можеш робити помилки і як їх можна виправити, щоб налагодити системи продажів в блозі. Я виділила цілих 4 помилки, які допускають експерти та спеціалісти у продажах. Перша дурна помилка – це робити контент не для своєї цільової аудиторії та залучати неплатоспроможних клієнтів. Тому ти в постійному вигоранні та знеціненні себе та свого продукту послуги. Якщо у тебе грамотно обрана цільова аудиторія, то у тебе повинен бути ось цей список. Вирішальні компетенції, запити твоєї ЦА, болі твоєї ЦА і тригери твоєї цільової аудиторії. Якщо у тебе цього немає, то що б ти не робила, то всі дії будуть ефективні приблизно на 5% із 100. Що б ми не робили, завжди треба починати з грамотно вибраної цільової аудиторії. І у мене є для тебе бонус. Як проводити правильну кваліфікацію клієнта на особисті комунікації, щоб до продажів доходило максимум аудиторії. Як його отримати, я розповім в кінці відео. Друга помилка – мати декілька основних продуктів або послуг. Аудиторія просто не знатиме, що у тебе краще купити, бо не встигає прогріватися, і ти будеш розпилятися. Або ще одна помилка – взагалі не мати основного продукту. Так ти точно не вийдеш на 5-10 тисяч доларів. Твоя задача – постійно бити у одну ті саму біль, закривати заперечення. Аудиторія зрозуміла, що ти вирішиш її проблему. Порада. Краще продумай продуктову воронку, щоб збільшити точки продажів продуктів. Так аудиторія купуватиме частіше. Третя помилка – не робити кеви. Це ключовий етап воронки. Простіше кажучи, кев – це етап у воронці продажів. Між новою заявкою і покупкою завжди є етап, коли перехід до покупки для клієнта стає дуже легким. Відповідно, для експерта простий перехід в продаж. І чим більше ти забезпечиш кевів в блозі, тим більше зробиш доходу. Бонус! Ти можеш отримати інструкцію, як впровадити кеви у блог. Мої клієнти впроваджують це у блог і продають на чеки 500, 1500 доларів з одного клієнта.
Скоро розповім, як ти можеш забрати цю інструкцію. Четверта помилка – не створювати умови для того, щоб у тебе купували. Я завжди кажу, що треба продавати продукт, послуга, але продавати можна по-різному. Можна сказати: купи, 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 купи прямо зараз. А можна вибудувати ідеальний шлях клієнта. Уяви, коли клієнт пройшов цей шлях і дійшов до самого ключового етапу продажу на безкоштовній консультації, зідзвоні, діагностиці або просто переписці в Діректі. І що відбувається? Ти просто опускаєш цього клієнта, ти його зливаєш на особисті комунікації. Я знаю, про що кажу, тому що сама пройшла цей шлях. Колись проводила перших 30 безкоштовних зідзвонів і не зробила жодного продажу. Було відчуття вигорання, знецінення себе, свого продукту, хотілося все кинути і взагалі не робити більше цей контент. Але я змогла засвоїти цей навик і вже сама вмію продавати продукти від 1000 до 2500 доларів одним платежем. І мої учні так само це роблять. Виросли з 300 доларів до 1500 доларів з одного клієнта в легкості та радості, без постійних прогрівів в блозі. І цим всім ділитися я буду на буткемпі. Це трьохденний інтенсивний тренінг з продажів, який підійде всім експертам та спеціалістам, які хочуть продавати свої продукти, послуги дорого. І на прямих ефірах я буду пояснювати всі етапи продажів. А ще я тобі розкажу, як включити конвектор клієнтів, щоб доходили тільки платоспроможні. Ти перестанеш виграти, і в тебе купуватимуть 15-17 людей із 20. Що таке буткемп? Буткемп – це три потужних ефіри про продажі з практичними завданнями, для самих сміливих. На першому дні ти дізнаєшся, що заважає створювати стабільний потік клієнтів. І зробиш практичне завдання, яке поліпшить продажі продукту, послуги на високий чек. На другому дні ти дізнаєшся, що таке ключовий етап воронки або як збільшити конверсію переходу від підписника до клієнта. І отримаєш практичне завдання, яке допоможе довести до ключової дії клієнта, до продажу. На третьому дні ти дізнаєшся, які бувають етапи продажів, як обирати платоспроможну аудиторію і за 20-30 хвилин продавати на чек від 500 до 2,5 тисяч доларів одним платежем. Скільки б могло коштувати, щоб навчитися продавати на чек від 500 до 2,5 тисяч доларів? Може, 1000 доларів або 500 доларів, 100 доларів? Тільки 24 години, ціна 370 гривень. Це менше, ніж похід у кіно, це менше, ніж 10 доларів. Буткемп – це найкраще, в що ти можеш інвестувати 9 доларів, які в перспективі окупляться в 2х, 10х разів. На моїх легендарних міні-продуктах за 10 доларів люди роблять результати.
Від 4 до 17 тисяч гривень за короткий час. Ти можеш стати одним з них. Тисни на кнопку оплати і прокачай свої навики продажів вже зараз. Зараз ти отримаєш посилання на оплату або дивися посилання під цим відео, оплачуй і одразу потрапляєш в канал, де будуть всі бонуси та матеріали. Пока-пока!